Я цікавлюся мовою та літературою, мені подобається вивчати нові мови, читати книги, критично оцінювати тексти, формувати власну думку щодо них, знайомитися з різними культурами. Чи є спеціальність в Горлівському інституті іноземних мов, яка б розвивала мої здібності?
Горлівський інститут іноземних мов пропонує обрати освітню програму «Філологія, англійська і друга західноєвропейська мова». Програма спрямована на формування здатності здійснювати іншомовну комунікативну діяльність та проводити дослідження в галузях лінгвістики, перекладознавства, літературознавства, використовуючи набуті компетентності з англійської і другої західноєвропейської мови, французької або німецької, та зарубіжної літератури в різних галузях професійної діяльності, методики викладання, а також здійснення перекладу. З отриманим дипломом Горлівського інституту іноземних мов ви майбутній копірайтер, методист, перекладач, письменник, менеджер з реклами і маркетингу, ес ем ем-менеджер, редактор, менеджер з комунікацій, пі ар-контент-менеджер, спеціаліст з діловодства, спеціаліст з документообігу, секретар-перекладач, скриптрайтер, контент-ресерчер, редактор, прес-секретар, сценарист, коректор, контент-менеджер. Навчання відбувається в онлайн-форматі з викладачами в реальному часі згідно з академічним розкладом. Можливе самостійне засвоєння матеріалу за індивідуальним графіком. Для організації автоматизованого освітнього процесу із забезпеченням спільного доступу до навчальних веб-ресурсів, проведення різних видів контролю та оцінювання навчальних досягнень здобувачів на всіх формах здобуття освіти у Горлівському інституті іноземних мов використовується платформа Moodle. Тривалість навчання на першому бакалаврському рівні вищої освіти три роки десять місяців, на другому магістерському один рік чотири місяці. Фінансування здобуття вищої освіти передбачено за кошти державного бюджету, це бюджетна форма, та за кошти фізичних та юридичних осіб, це контрактна форма.